Всім привіт, друзі! Сьогодні я повісив нову сітчату годівницю і ось таку годівницю з пляшки для горобців. І в мене ще йде будівництво нової годівниці. Вона буде з дахом, але це ще не дороблена версія. Що, друзі, хочу показати вам. Зараз я буду наповняти годівницю для синиць. Ось вона. Зараз я залізу на дерево, неї наповню. Ось, друзі, наповнив годівницю салом. Ось перша синиця. Зараз я трошки відійду. Побачимо, хто зацікавиться зараз, що хочу наповнити недороблену годівницю. Співає дикий лісовий голуб припутень. Ось як виглядає, що я на літо буду цепляти з годівниці. Ось це. Ось цю годівницю, сітчату і годівницю з салом. Зараз я відійду. Побачимо, хто зацікавиться годівницею. Всім до побачення, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.